Всім доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні дванадцяте лютого. І в нас з'явилась можливість, ми можемо вже зайти в розсадник для викопки саджанців, саджанців Golden Delicious Reinders. Ось такого класу вони. Можете подивитися. Всі гілочки з квітковою брунькою. Це як кніпбаум, тобто квітуче дерево. І ось такі в нас екземпляри. Кажу, приблизно висота до місця щеплення сантиметрів двадцять. Товщина штамбів, ви бачите, грубі, вісімнадцять, двадцять, десять сантиметрів від місця окуліровки, приблизно вісімнадцять-двадцять міліметрів. Далі штамб. Штамб міцний, чудовий. І ось такі гілочки покриті всі квітковою брунькою. Я на це, на цьому дереві не бачу взагалі. Взагалі не бачу, щоб щось було не покрите квітковою брунькою. Квіткова брунька. Тобто ці дерева відразу, відразу будуть цвісти. Ви їх посадите, і вони зразу зацвітають. Висотою вони приблизно два, два двадцять. Ось ці ще вищі. І теж, бачите, вся з квітковою брунькою. Цих дерев є на два гектара інтенсивного саду. Тому ті, які люди хочуть купити оптом, будь ласка, звертайтеся. Мій телефон нуль дев'яносто дев'ять нуль шістдесят сім, вибачаюсь, нуль шістдесят сім дев'яносто дев'ять двадцять три вісімсот тридцять. І я хочу сказати, що отакий саджанець з такою кореневою системою свіжо викопаний. Це найкращий саджанець для того, щоб він прижився і далі продуктивно плодоносив. Якщо ці дерева отак відразу посадити цієї весни, як тільки можна вийти На поле. Хорошо полити і ставити крапельне зрошення, то ці дерева дадуть вже урожай цієї, цього року. Можливо, ще фертигацію, підкормка цього року вже будуть е, плоди, я думаю, що по десять, вісім, то й дванадцять плодів, а то й може до двадцяти плодів на цьому дереву і можна вже зірвати урожай. Але для цього все потрібно обов'язково підготовитися, підготовити ґрунт, е, доглядати їх, е, прискати від шкідників хвороб. О, ну і, звичайно, поставити на краплене зрошення. У кого краплення, крапельного зрошення нема, то на другий рік вони всі заплодоносять і заплодоносять інтенсивно. Тобто ви можете посадити. По ціні. Е, ну, такі, на жаль, от такої величини я навіть не можу відправляти е, в одному екземплярі. Там, якщо хтось захоче, це буде ціна, звичайно, вища. Но е, такі дворічки з кроною, з квітковою брунькою, у мене п'ятдесят гривень роздріб. Ну, а хто хоче на, е, купити, купити і посадити собі сад, гектар два, опт від п'ятисот штук, то, звичайно, там ціна набагато менша. Но, но відправити я можу тільки або самовивоз, от в такому стані, або контейнером. Якщо це нова пошта, є контейнер, я відправляв контейнерами вже не разу контейнером. А в мішках хтось його упакувати, ну, майже неможливо. Тут влізе три дереві, а дуже багато роботи. Ну, якщо буде час, ми і так будемо відправляти. Ну, всю якість ви бачите. Я от зараз відійду, я вам покажу, якої вони величини. Отак на відстані. Ось такі вони. Поки у нас хороша погода, ми можемо копати. Там далі приморозки підуть, ну невеликі. Я думаю, що ми зможемо викопати і в березні ви можете їх посадити. Або навіть в кінці лютого, якщо погода буде сприятлива. Я би зараз садив, от нас тепер можна садити. А ну, у нас, на жаль, вже закінчилась земля. І в нас нема де цих два гектара посадити. Хоча саджанець прекрасний, самі бачите його якість. Я ще раз проведу, щоб сфокусувалося і ви побачили, що все в квіткові бруньки. Подивіться, тут шкідників хвороб я взагалі не бачу. Дворічка з кроною.
Ну, це вам я наглядно показую, який саджанець треба садити, щоб ви мали продуктивне дерево. Продуктивне дерево, яке б плодоносило десять-п'ятнадцять років. І от такої якості це ідеально. Я думаю, що за кордоном, я не думаю, я впевнений, за кордоном такий саджанець стоїть десь в районі три з половиною-чотири євро. Ви представляєте ціну. А у нас, у нас поки така ситуація в Україні, мало що садять, то ціна така. Яблука в кінці сезону суттєво подорожали. Їх буде все менше і менше. І хто буде садити такі сади, той буде мати результат. Напоминаю, що це Golden Delicious Raiders. Той сорт, який майже не кидає сітку на собі. Ну, звичайно, якщо ви будете е, гарно за ним доглядати і кропити, тобто не обпалювати плодову бруньку. Буду закінчувати. Можете це відео записати номер телефону, якщо когось цікавить, будь ласка, замовляйте, поки ще є в наявності. Ми можемо їх відправляти або контейнером, або самовивіз. Ну, індивідуально, можливо, теж, ну, як, як буде час, тому що це дуже багато з ними роботи, вони дуже великі, їх упакувати, відправити в іншій упаковці нелегко, просто часу немає на це. А хто хоче сад садити, то ми будемо домовлятися. І я вас запевняю, що ціна для вас буде цікава, хороша на такий об'єм. До наступних зустрічей на каналі Українське Яблуко. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте в соціальних мережах. І хай плодоносять ваші сади. Все буде Україна. До побачення.